Наші захисники женуть ворога, а наші рятувальники допомагають мирним мешканцям. Запорізькі рятувальники і волонтери передали гуманітарну допомогу мешканцям Гуляйпільщини. Не забули не лише про людей, а й про тварин.
Зруйновані стіни, вирви від снарядів та вибиті шибки. Вже звична картина для Гуляйпільської громади. Співробітники ДСНС постійно ліквідовують наслідки влучань, розбирають завали, допомагають потерпілим та як можуть піклуються про населення. З доставкою гуманітарної допомоги допомагає Червоний Хрест.
Рятувальники ДСНС разом із Червоним Хрестом продовжують надавати гуманітарну допомогу населенню, яке потерпає від ворожих обстрілів.
Голова Гуляйпільської громади каже, населені пункти щодня під ворожим вогнем. Місцеві мешканці вже звикли до життя в постійній небезпеці. Побут організовують з урахуванням обставин. Зокрема, місцева ДСНС вже протягом 7 місяців займається підвозом питної води населенню і вирішує нагальні проблеми людей.
Обстріли бувають кожен день. Буквально вчора 5 ракет С-300 обстріляли нашу територію. Тому вже звикли до цього. Тому найголовніше, що після вчорашнього обстрілу ніхто не загинув. Ми качаємо воду з певних скважин, і хлопці ДСНС допомагають її розвозити. Ну і, звісно, виконують паралельно свої функціональні обов'язки – це тушіння пожеж. Червоний Хрест – це наш, скажімо так, один з найголовніших помічників, які систематично нам на територію довозять продуктові набори, ту самі гігієнічні набори, одіяла. Тому величезна вдячність за те, що нас підтримують і допомагають нам тримати оборону.
Спальні мішки та ковдри – найактуальніша потреба перед сезоном холодів, адже зиму прогнозують важку.
На сьогодні привезли 200, ну, 100 продуктових наборів, 100 гігієнічних і ковдри 100 штук.
Не забувають і про чотирилапих друзів. На території громади є тварини, що залишилися без господарів. Піклуючись про хвостатих, громадська організація «Запорізька зоозахисна ліга» передала для них корм.